Братан, братан, тобі поможу. Так, ну що ж, всім привіт, це я, Чмолік, і це гра Slide in the Woods. Гірка серед дерев. Давайте почнемо грати. Я вже, це вже буде стопудово останнє відео в цьому році. Ну що ж, а я вирішив зіграти на останнє відео в цьому році доволі круту ігру. Вона була доволі популярною ще в дві тисячі двадцять першому нібито. Не пам'ятаю точно. І звісно ж, я це роблю тільки з благих намірів і точно, щоб не хайпанути. Так. Скачемось. Я не дивився по ній навіть летсплеїв, а я дивився один раз і то не пам'ятаю нічого. Так що тепер сам зіграю і подивлюсь. По-моєму, став меншим якимось. А ні, не став. <laughs> Мені здалося, що ми стали... Ні, ми стали меншими нібито. Ай, коротше, спускаємося ще раз. Так, щось потемніло. Або в мене комп'ютер сів, а ні, так має бути. О, почекайте, спина. А, вот. Це останнє відео в цьому році, так я вже казав. Заходьте в мій телеграм. Там буду всіх поздравляти, так сказати. Хоч там майже нічого ще немає, через те, що немає майже аудиторії на телеграмі. А в будь-якому випадку. Так, напевно спускаємо ще раз. Уху. Ой. Де я? Так, щось потемніло. Фонарик появився. Фонарик появився. О, який гучний звук. Так, беремо фонарик. Загублений фонарик. Я думаю, мені буде знадобиться, коротше. Спускаємось ще раз, напевно. Бо втікнути ми вже ні. Я, чесно кажучи, після купі сток по мені, ой, появився туман би вже спустився. Взагалі дивно, що гірка посередині лісу. До речі, мене часто дивувало, на що ставити всякі там. Я, наприклад, часто куди кудись їду, бачу, наприклад, є просто якийсь ресторан посередині дороги. Я не бачу йому сенсу, типу, люди ж просто біля вас проїдуть і все. Не можу спеціально зупинятися, бо, звісно, є якийсь шанс, але доволі малесенький. Газета. Так, давай читати. Підготуюся, перекладач. Е, трагедія в маленькому містечку. В маленькому містечку зранку е, ми загубили людину, каже, тепер перекладу нормально. Про масове зникнення людей у місцевому парку продовжує залишатися нерозкритою. У повідомленні йдеться про зниклих як дітей, так і дорослих. Детектив, який працює над справою, поливає світло на її особливі, заявляючи, що вони ніби зникли в повітрі. Він просить, якщо хтось володіє будь-якою інформацією щодо справи, або хтось помітив когось із потерпілих, негайно звернутися до, до правоохоронних органів, також до поліцейських. А стара газета. Значить, новина вже не актуальна. Значить, це нормально, можна далі скатуватись. Новина вже не актуальна, значить, вже всіх знайшли, все, закінчують хеппі-ендом.
Я чую, хтось йде. Я чую, хтось йшов ніби так з гірки. Знаєте, ті діти, які, бі... які замість того, щоб спускатися з гірки, на ній ходять. Ненавиджу вас. <laughs> Вибачайте. Так, спускаюсь далі. Це стара газета, так що у нас немає ніякої небезпеки. Йдемо далі. Ще раз по колу. <laughs> Вибору у нас так немає, так що йдемо ще раз. Але так критично ще нічого не змінилося. Нікого не появилося, нічого не зникло. Далі стержень. Спускаємось. Я звідти не люблю гірки, для мене щось незручне. Там хтось йде прямо по ній. Ей! Що це таке? А, це те. Ем... Почекай, воно дуже на мене давить звук. А, якісь руки крадуть його. І його вкрали. Фух, нарешті звук закінчився. Він мене... Я просто не можу сказати. Так, на чому я що я казав? Мені дуже сильно вуха надавив той звук, я просто говорити навіть не міг. Мені було, було настільки неприємно, нарешті його забрали. І що я хотів сказати? У мене якась ніби навіть травма з тою з тими гірками. Я один спустився і дуже сильно вдарився. Здер собі, аж надер собі шкіру на спині. Чи це була якась максимально... Ой-ой. Це була якась максимально дешева гірка. Собі шкіру на спині здер. Тому я більше на гірці не катався. І далі не катаюсь. Так. Ми падаємо в якусь дуже велику гірку прям. Е, що за дирка? Я боюсь, що... Crawl. Так, так, я мушу перекласти, я мушу перекласти скоріше. Кілометр. Утримуйте та потім відпустіть, рухатись вперед і повзати. По-моєму, якщо б я на такому спустився навіть з пару метрів так спуститися, тоді, тоді в тебе вже спини не залишиться нічого. Або як мінімум від одягу нічого не залишиться. Що за crawl метр? Метр? Типа скільки я проповз? Секунду, я зменшу звук. Отак от. Я не знаю, чи мене, чу... чи мене чути. Так. Е... Ну, ми просто повземо. Мене дуже пару от метр. Типа це скільки нам залишилося, чи що він означає? Чи скільки метрів від нас монстр? Так. Ні нікого ще немає, значить повземо далі.
Ні, це був спереду звук, а не знизу. Та, це звідси звук йде. Наче я поняв, я доволі багато втрачав, коли не грав в навушниках. Це таке задоволення, ти розумієш навіть звідки звук. Я, я майже ніколи в наушниках не грав, от признаюсь. У мене навіть наушники як таких я ніколи не купляв, бо я не бачу в них сенсу. У мене тільки одні з китайські наушники є. І зараз ще нові купив. Зараз саме завдяки на них я записую, що те, що у них навіть мікрофон ліпший, ніж моїх. Так. Ніж мій той мікрофон з двісті гривень. Ну та, за ціну цих наушників можна купити дві... три цих мікрофони, навіть більше. Не дуже дорогі, прям сказати, але мікрофон доволі якісний. Так, зараз ще раз спускаємося і від спини нічого точно не залишиться. А, це стрибок! Хопа. Ой-ой-ой. А. Я. Йой. Я боюсь представити, як це боляче спускатися по якомусь каменю. Фух. Так. Я десь. Мені нагадується Майнкрафт, коли у тебе прорисовка в один чанк. Так. Е, тут просто дирка, правильно? Угу. Кінець світу. Окей, і щось схоже на храм. Ну, йдемо. Піпець, тут сходи великі. <laughs> Ми просто як ті сходи. Ми як дві сходи. Ні, три сходинки по розміру, це капець. Це або дуже сходи великі, або ми дуже малесенькі. Ой. Братан, братан, тобі поможу. Та бляха. Впав. Ти там довше будеш падати. Нарешті. Впав. Ага, він звідси скотився. Капець, він ці ходи. Він ходити навчився. Так, я чую, хто хтось в цепочку. Бобік? Ей, ей, ні, відкрити. Окей, це якась штука затягнута в поліетиленовий пакет. У мене такий пакет на сміття використовується. Ага. Забираємо один. Я не розумію, почекайте. Це схоже чомусь на серце, а можливо це взагалі живе створіння. Знаєте що, пам'ятаєте ж руки, які забрали оцю, таку, як цього зябрика? Можливо, це його серце, бо типу це серце має таку саму текстурку, як і його руки. Просто тут воно більш схоже на поліетиленовий пакет.
Забираємо ще одну. Можливо, це його серце, можливо, це взагалі його, не знаю, там брат. Як в Чмоліка є брат. <laughs> Так, якщо ви не знаєте, добав нового персонажа, брата Чмоліка. Можливо, його не помічав, бо він дуже ховався на приміжках, але добре. Так. А чому не падає? А, фінальна. Ну, дуже швидко б'ється. Не знаю, що тут може означати, може якийсь цьому, типу, секретний сенс, але я не розумію. Погодувати його. Ага. А, я поняв. Це реально поліетиленовий пакет, там, походу, багато цих зябриків. І ми тим поліетиленовим пакетом там щось годуємо якогось монстра, напевно. Великого, не знаю, там, черв'я з Дюни. Чи як там той фільм називався. Ну, знаєте, великі хробаки. Окей. Ні, сам, сам це був все-таки пакет точно. Я не розумію, чи трясеться мене екран чи ні, це просто у мене мишка така. Ні, екран не трясеться. Так, я думаю, може ти, правильно? Так, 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 все. А мені там втікати? Я думаю, треба. Та, як розумію, ми годуємо якесь створіння, щоб воно нас не з'їло, так сказати. О! За нами щось біжить. Затримати спейс. Що за нами біжить? Так, ми йдемо вниз. Ой-ой-ой. Так, все, біжимо. А, тільки не горочка вгору, тільки не вгору. Ненавиджу таке. Що за нами біжить, я не розумію. Так, вгору. Ай-яй-яй-яй, скоріше, скоріше. Так. Так. Що за мною біжить, я не розумію. Так, так, до речі, знаєте що? Я почав писати свою книгу. Я, звісно, не знаю, як її викласти. Ця книга буде про еволюцію. Точніше, що було б, якщо б еволюція пішла трохи не по плану. Там будуть картинки багато, але це спеціально зробив. Це типу буде як книга Our Tomorrows, якщо ви знаєте таку. Там теж про еволюцію.
Мені так хочеться дізнатися, що за нами біжить, але я не можу, бо я боюсь, що так прийдеться заново грати. Може, нам взагалі нічого не біжить, це просто нам спеціально так зробив автор. Параною таку. Типа, ууу, за нами щось біжить, а насправді нічого немає. Так. Гірка. Ну, давайте спустимось. Як моя прекрасна ідея. Та невже? Гірки нема. Тільки залишилися ці от штучки. Slideinthewoods. Так, мене викинуло з гри. Окей, ми пройшли slideinthewoods. <laughs> Бо інтересна гра. Не сказав, що дуже прям страшна, але прикольно, мені сподобалось також. Що ж, так. Що ще можу сказати? Все, пару слів можу сказати. Вітаю вас з дві тисячі двадцять шостим. Цей рік був поганим трохи. Але в будь-якому випадку надію, що наступний буде ліпшим. Що ж, заходьте в мій телеграм, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всіх з дві тисячі двадцять шостим. Всім па-па!